Я обожнюю історії, які відбуваються на інших планетах. На жаль, по-справжньому цікавих не дуже багато. І зрозуміло чому. Дуже складно прописати історію там, де відбувається щось таке, що глядач ніколи не бачив, і більшу частину часу ти будеш витрачати на розуміння, що власне тільки що сталося, а не слідкувати за сюжетом та персонажами. Тому в більшості випадків події відбуваються або на планетах-пустелях, або на планетах джунглями, або на планетах, де середня температура значно нижча за нуль, що приїдається і виникає бажання подивитися щось більш різноманітне. Тож, коли я випадково потрапив на землю сміттярів і побачив ось це, одразу зрозумів, що додивлюсь його до кінця. Тому що такі проекти – це справжня рідкість. Мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Земля сміттярів – це історія з трьома сюжетними гілками. В них різні герої намагаються вижити після того, як сталася аварія і їх грузовий корабель випадково впав на дуже дивні планети. Це стислий переказ сюжету, але самий кайф в дрібницях. Наприклад, тут дуже мало діалогів. Більшу частину картини вас будуть очікувати безмовні експозиції та ситуації, які треба скоріше відчути, ніж зрозуміти. Що робить сторітелінг і більш вишуканим, якщо ти зможеш зрозуміти, що автор хоче тобі сказати без слів, і досить складним, коли ти не можеш зрозуміти, а що власне сталося. Якщо будете дивитися цей серіал, то готуйтесь до того, що майже кожні 5 хвилин у вас в голові буде з'являтися питання, що це було. В цьому, до речі, один з мінусів серіалу – високий поріг входу. І я, звісно, його пройшов, але не сказати, що після цього в мене не боліло коліно. Тому що навіть після повторного перегляду серіалу і пошуку інформації я все ще не розумію деякі сцени. І це просто клас. Тому що в більшості випадків наукова фантастика – це якийсь live-action фільм, де герой або знищує загрозу, чи намагається від неї втекти, чи якось знаходить спільну мову з представником іншої планети. В землі сміттярів усі ці підходи є, але більшою мірою наші герої будуть намагатися вбудувати себе в наявну екосистему, і дивитися за цим дуже і дуже цікаво. Я, звісно, міг би сказати, що автори іноді геть забувають про наслідки подій і деякі сюжетні ходи скоріш вимушені, ніж логічні, але ці художники та сценаристи хитро нівелюють мою претензію. Так, в самому мультфільмі зробили сцену, яка описує те, як треба ставитись до самої картини. Це трьоххвилинний фрагмент, і я чесно не знаю, як це описати.
Він абсолютно не потрібний для сюжету, але такий цікавий, дивовижний, емоційний, що, здається, саме задля нього було зроблена уся картина. Це щось таке, що зустрічалось у старих роботах майстрів анімації, сцена, яка можлива лише в цьому медіа. Сцена, яка трохи більша за все, що було і буде в серіалі.
Ні, чекай, такого не може бути. Складно пояснити, це було надзвичайно.
Тож спробуйте додивитися хоча б до третьої серії, якщо хочете отримати по-справжньому неймовірний досвід. Напевно, трохи треба розповісти про людей, які вижили після катастрофи. Перша сюжетна гілка розповідає нам про Сема та Урсулу, ботаніка та капітана корабля, що зробив невдалий маневр. Думаю, їх можна назвати головними героями, бо саме вони змушують корабель приземлитися на планету, а ще знаходять купу способів вижити завдяки представникам місцевої фауни чи флори. Тут важко сказати, хто ким є. Друга гілка розповідає про Азі та універсального робота Леві. Вони спробували зробити аванпост для того, щоб дочекатися допомоги, але місцевий клімат натякнув, що даний варіант виживання не оптимальний. Тож вони теж вирушили на пошуки Деметри, корабля, який дає більше шансів на виживання, і де, власне, на пробудження чекають десятки інших колоністів. Тобто нашим героям не просто треба вижити на невідомій планеті, так ще й врятувати більшу частину екіпажу. Остання ж гілка розповідає нам про Камена. І я не хочу про нього розповідати, тому що саме його сюжет впливає на усіх інших, і не сказати, що цей вплив позитивний. Ой, це спойлер, напевно. Спочатку тобі буде сумно через нього, потім ти будеш на нього злитися, а через деякий час відверто будеш ненавидіти, а потім по колу. О, і коли будете дивитись його історію, чи якщо вже дивилися, вам не здалось, що його пригоди мають щось спільне з Акірою та Солярісом? Я один це бачу? Ну добре, про Соляріс і самі автори казали, але якусь схожість з творінням японського мангаки, ну не міг відкинути увесь перегляд. І коли я кажу про Акіру, то маю на увазі не кіберпанк і екшен світі після апокаліпсису, а емоційну історію слабкої людини, яка випадково потрапляє під вплив могутньої істоти, яка вміє в телепатію та телекінез. Там взагалі можна розібрати сюжетну арку Камена через засоби, які зазвичай використовуються в аніме та <clears throat> хентаї. Але ну кому це треба, так? Якщо це треба вам, пишіть в коментарях та ставте лайк. Всі герої різні і у кожного свій підхід. Моїм любимчиком став Леві. Цей робот не тільки корисний і рятує свою напарницю, але й представляє собою якесь дуже глибоке та філософське висказування про розвиток людства, про природу, про те, що ми, можливо, можемо створити те, що буде вище за нас на еволюційних сходах, але я так його і не зрозумів.
Мені просто подобається дивитися, як планета впливає на нього і в що він поступово перетворюється. Це взагалі усіх персонажів стосується. Кожен з них змінюється, показує як найкращі, так і найгірші свої риси. Але з роботом-помічником це особливо помітно. З персонажами ми розібралися, треба щось і про планету сказати. Вона просто неймовірна. Тут не одна сцена, де нам демонструють дивний ліс з дивними рослинами та деревами, в яких живуть чотирнадцяткі тварини. Майже кожен раз, коли наші герої приходять в новий біом, ми отримуємо неймовірно гарні мовчазні експозиції. Чи навіть сцени, в яких, здавалось би, можна було вставити діалог, який би більше розповів про місцеву фауну. Але замість цього нам просто дають пожити разом з персонажами в цьому світі. Світі, де еволюція пішла по зовсім іншому шляху. Світі, де ти повинен адаптуватися, щоб вижити. В інтерв'ю авторів часто згадують, що основний конфлікт історії – це людина проти природи. І це дуже незвичний варіант для сюжету жанру наукової фантастики. Що класно, тут немає добрих чи злих тварин. Вони такі, які мають максимально великі шанси вижити та продовжити свій рід. Тож це нашим прибульцям треба якось адаптуватися та спробувати вижити. Через цю взаємодію ми бачимо справжню суть людини, її характер та мрії. В сучасному світі ми дуже захищені нашими бетонними будівлями, інфраструктурою та технологіями. Але коли ти з обмеженими ресурсами потрапляєш на невідомі території, ти оголяєшся, стаєш вразливим і таким чином чесним. Коли ти сам на сам з природою, немає сенсу брехати, вона все одно бачить тебе таким, який ти є. І автори вірно підмітили, що така взаємодія дуже рідка в кіно. А от в іграх, як на мене, цю тему поступово розкривають. І мені навіть здається, що певну частину референсів автори «Землі сміттярів» брали саме з ігрових світів. Я не можу казати точно, але в одному з епізодів Сем та Урсула потрапляють до істоти, яка дуже нагадує медузу. І перші 4 секунди я був вражений таким унікальним ходом. Але на п'яту одиницю вимірювання часу зрозумів, що дуже подібне я щось бачив у грі Сабнавтика. Якщо бути точним, то в її спін-оффі з підзаголовком Below Zero. Там ти теж знаходиш велетенську медузу, в якій навіть можна поплавати. До того ж, сюжет першої гри та серіалу досить схожі, але це вже спойлери, тож я не можу вам розповісти. Все-таки плекаю надію, що якщо ви його ще не дивилися, то спробуйте разом з героями вижити на дивній планеті. Робота пророблена просто неймовірна і точно варта вашої уваги. І тут так само, як з Блакитнооким, чим менше знаєш, тим краще. А я вам уже, забагато розповів, якщо чесно. Що стосується референсів, я не хочу сказати, що хтось у когось щось вкрав. Навпаки, добре, що нові концепції розвиваються, і ми отримуємо більше цікавих локацій та персонажів. І мені здається, що Сабнатика не дуже підходить для того, щоб максимально відчути себе в шкурі людей з Деметри.
Натомість я би хотів порадити вам гру Rain World. Ви там, звісно, не граєте за людей, які опинилися на невідомій планеті, це Rimworld, але гра про маленьку невідому істоту максимально близько підійшла до того, що ми можемо побачити в сміттярях. Тут вам потрібно буде виживати, їсти, а що головне – збирати інформацію. Адже не тільки ви ходите по планеті, де жили високорозвинена раса невідомих істот, тут також є ті створіння, поведінка яких вам абсолютно не зрозуміла. А головне, що і як вас може вбити. Думаю, саме таке питання було в голові і у Сема, і Урсули, і Азі та і у Камена. Леві трохи іншими питаннями задається. І так само, як в серіалі, тут будуть моменти, які треба скоріш відчути, ніж зрозуміти. Тож раджу вам спробувати Rain World, якщо серіал вам сподобався. Подивіться серіал, якщо хочете чогось нового та неймовірного. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є про що вам розповісти.